Зустріч двох диктаторів вперше за майже чверть століття. Путін відвідує Північну Корею. Візит триватиме 2 дні. Путіна начебто особисто запросив голова КНДР Кім Чен Ин. І ось як його зустрічають. Напередодні бункерний надіслав КНДР купу реверансів, написав Іну листа, де подякував за, цитую, тверду підтримку війни Росії в Україні. Пхеньян допомагає агресорці з озброєнням, зокрема, нещодавно надіслав кілька мільйонів артилерійських боєприпасів. Ну а сам Путін таємно постачає туди нафту і допомагає зняти з КНДР санкції. Нещодавно задля цього Росія скористалася своїм вето в Радбезі ООН. Хоча, як зазначає видання «Вашингтон-Пост», насправді не все так просто. Між двома країнами занадто багато взаємної недовіри, а нинішнє покращення їхніх відносин зумовлене ситуативними обставинами. Тож яка мета поїздки Путіна до Кіма і як це може вплинути на хід бойових дій в Україні? І чи не свідчить це про те, що бункерний запанікував після досить потужної підтримки України на міжнародній арені? Про це говоримо далі з дипломатом, експертом з міжнародної політики Романом Безсмертним. Пане Романе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, в НАТО вважають, що візит Путіна до Північної Кореї свідчить про зростання залежності РФ від авторитарних країн. За словами очільника Альянсу, найближчими друзями Росії наразі є Північна Корея, Іран і Китай, які разом утворили так звану світову ось зла. І ось країни Альянсу намагаються тиснути на них санкціями, але це не завжди допомагає. Північна Корея нещодавно поставила до Росії 5 мільйонів артилерійських снарядів і продовжує готувати зброю до відправки. Після саміту миру у Швейцарії цей візит виглядає як візит останньої надії. От яка, на вашу думку, його справжня мета?
Ну, по-перше, до цього переліку осі зла можна доповнити ще і Білорусь, і Венесуелу, там і Ефіопію, там вистачає всякої сволоти, яка кучкується навколо фюрера московського. А чого він поїхав туди? <clears throat> Ну, по-перше, там уже навантажено декілька тисяч заскладованих снарядів в ящиках. Вони буквально в час от, ці дні продовжували вантажитися в ешелони для відправки до Росії. Тому очевидно, що головним і єдиним питанням їхньої взаємодії є озброєння, виробництво зброї. Чим платить Москва, чим платить фюрер? Ну, зрозуміло чим. Це технологіями, Виведенням Північної Кореї на чорний ринок золота, валюти. Кім Чен Ин і Північна Корея славиться декількома речами на світовому чорному ринку. Перше, це фальсифікованою валютою. Зокрема, долар, який виробляється у Північній Кореї, відрізнити від оригінала не зможе ні один спеціаліст і робот. Це знають усі. І тому звідти фальсифікований долар розходиться по всьому світу. Наступне – це унікальна країна, яка лідирує по нелегальній торгівлі зброєю і наркотою. А більше того, навіть кораблі, які виробляються в Північній Кореї, зроблені для того, щоб у трюмах завантажувалась навіть великогабаритна зброя і засипали пшеницею. Тобто, якщо по морю десь іде північно-корейський лайнер, то знайте, що це або зброя, або наркота, яка присипана всякою пшеницею. Причому цю пшеницю не дадуть голодуючим, власне, північним корейцям, які десь до 2, іноді до 3 мільйонів, в залежності від урожаю, не доїдають. От, але при цьому вони будуть засипати зброю, нелегально продавати її куди завгодно. Не дивлячись на те, що цей пухлий вождь пухне від того, що об'їдається європейською їжею, тому що він дитинство провів у Швейцарії, там вчився, виховувався, він звик до європейського способу життя. Але коли батько вже був при смерті, то його вернули нелегально назад, воздвигли на п'єдестал, як це виписано, власне, в Конституції. І ця сволота сьогодні ще й підіграє фюреру московському. І оці однояйцеві близнюки політичні, Путін і Кім Чен Ин, вони зараз відпрацьовують технологію, якою як можна щільніше зобов'язання покласти на Пекін. Я думаю, що багато хто із наших слухачів читали чи чули там про те, що вирішується питання виходу китайського флоту через територію Росії і Північної Кореї до Японського моря. Бо це проблема насправді для Китаю на сьогоднішній день, для того, щоб розігрувати ще свої там, скажімо так, спектаклі воєнні в Японському морі. А що стосується інших сфер, то, як ви розумієте, розмови про культуру, обмін там делегаціями, ну, хіба що сумасшедший поїде туди відпочивати чи дивитися на пам'ятники Кім Ір Сену, Кім Чен Іру і цьому на спадкоємцю, принцу цьому північно-корейському у всіх селах, в кожному селі там їх стільки наробили від гіпсових до величезного розміру чугунних і так далі. Насправді, <clears throat> на сьогоднішній день країна Телевізор включається, скажімо, в столиці лише двічі на тиждень, по 4 години. Електроенергія так само по годинах подається. Я вже не кажу там речі, які пов'язані з тим, що я сказав, з голоданням людей. От ті, хто бачили рух колони, яка йшла із фюрером московським, ну, на вулицях жодної людини немає. До речі, там є вулиці, такі потьомкінські, у нас це зрозуміють одразу. Вони просто збудовані з зовнішнього боку, всередині там ніхто ніколи не жив і жити не буде, тому що це свого роду такі фасадні вулиці, по яких возять подібних до московського фюрера осіб. Насправді такі режими, вони тримаються тільки на зброї, на агресії. Ну і коли читаєте оцю статтю, яку ви нагадали, яку фюрер оприлюднив перед візитом, ну, це стаття не про дружбу, бо дружби ніякої немає, бо там вони сучилися, даруйте за це слово, більше, ніж які стосунки були там між Радянським Союзом і Північною Кореєю, те ж саме між Росією і Північною Кореєю. Але при цьому, я так, коли пробігся очима по цій статті, там у 4 місцях йде мова про Україну, і це змістовні речі. Вони брехливі, але вони змістовні. А все інше – це ой, як ми любимо від Кім Ір Сена до Кім Чен Ина, оце ж такі вожді, оце ж весь світ завдячує тим, що вони такі великі. Але рядовий громадянин Північної Кореї, він знає, що ще сьогодні є Чехословаччина, що ще сьогодні є ГДР, тобто він повністю ізольований від інформації іззовні. Це такий собі заповідник, хотів сказати, комунізму, ні, ідіотизму, от такого Кімерсенського, бо це вже ж не автор, він вже якби прихвостень, який обслуговує і реалізовує ці всі ідеї Кім Ір Сена.
Ну, ви згадали про Китай, і ось, власне, в цьому аспекті хотілося спитати про останній пакет санкцій від Сполучених Штатів. Я так розумію, що це був один із найболючіших ударів. І ось я так розумію, що Китай дещо образився на США. От, втім, ми розуміємо, що ні Путін, ні Сі, вони не розуміють мову дипломатії. Очевидно, що ось це тільки перший етап тиску. От чи можуть ось ці санкції стати холодним душем, який дещо може охолодити відносини Москви і Пекіна? Чи не подіє?
Перше, санкції ці вступлять в дію тільки в третій декаді вересня місяця.
Друге, ці санкції – це наслідок, ми пам'ятаємо всі візит і держсекретаря Блінкена, і міністерки фінансів Дженет Єллен. Власне, тоді, під час розмови і Сі Цзіньпіня, і віце-прем'єра-міністра фінансів, і голову China Bank попередили про те, що якщо ви далі будете фінансувати воєнно-промисловий комплекс Росії, перше, друге, якщо ви будете постачати подвійні технології, якщо ви будете постачати технології, в яких є досягнення розробки американські сучасні, будуть введені санкції. Більше того, інвестиції будуть обмежені, виробництво цих речей буде, цих товарів буде припинено на території Китаю. Тоді мало хто звернув увагу на те, як речник Міністерства закордонних справ Китаю Ван І, як міністр закордонних справ Китаю почали вити про те, що це незаконно, але їх попередили. Пройшов місяць, як і належало, Сполучені Штати Америки рукою президента підписали відповідні санкції. Це так звані довгі санкції. Вони б'ють сьогодні по всіх тих державах, суб'єктах господарювання, які допомагали Росії обходити санкції. Вони ударили одночасно по Росії, по Китаю, по всіх 5 державах Центральної Азії, по Саудівській Аравії, по Об'єднаних Арабських Еміратах. Ну, тих, хто намагався всидіти на двох стільцях і постачати до Росії різні технології, які потім використовувалися, і обладнання, і запасні частини, і комплектуючі, які потім використовувалися для комплектуючі для ракетних комплексів і обстрілів української території. Про це досить детально було повідомлено, ретельно поінформовано всі уряди, які я перерахував. Відбулися відповідні візити представників Держдепу Сполучених Штатів Америки. Вони знали про це. Більше того, як ви бачите, зараз час дано до третьої декади вересня, щоб всі зрозуміли, що з цим ніхто не збирається шуткувати, бо ці санкції стосуються в тому числі окремих підприємств, організацій, які представляють навіть європейські країни, зокрема Бельгію, навіть французькі окремі фірми попали туди в перелік, от, нідерландські, тому, скажімо, Сполучені Штати роблять те, що обіцяли в цій ситуації. Чи це остаточний удар, чи він ні, ще залишаються сфери, діяльності, де Росія, Китай, Іран, ну і всі ця мілкотня, такі як Білорусь, Північна Корея, Венесуела, Ефіопія, навіть сюди попадає і Південна Африка, і навіть Бразилія, які продовжують займатися маніпуляціями, використовують там фіктивний флот для перевезення нафти російської сирої, використовують різні підставні фірми для того, щоб від імені їх проводити контракти на світовому ринку і так далі. Але все це відстежується, в тому числі в секторі, який поки що залишається, ну, не зачепленим. Мова йде про ядерну енергетику цивільну. Поки що того не торкнулися. Але якщо так буде розвиватися ситуація, то і на ці сектори будуть накладені відповідні санкції. Тут є один нюанс, на який хочу звернути увагу. <clears throat> Якщо подивитися заключну заяву Великої Сімки, то там по всіх проблемах написано, якщо далі буде використовуватись, скажімо, фіктивний флот, підробка документів, неправдиве показання в контрактах видів товарів, то санкції не тільки будуть збільшуватися, вони будуть жорстокішати по відношенню по тих уже параметрах, які приймалися. Ну, все це дозволило в кінці кінців Джорджі Мелоні сказати, ми повинні виставити умови Путіну такі, які він має прийняти. Якщо він не прийме, ми маємо зробити так, щоб він здався. Ось який, скажімо, обрано шлях для того, щоб поставити на місце московського фюрера.
Тут насправді потрібно ще і змусити, ну, умовних друзів Путіна так само обрати сторону добра або сторону зла, тому що якщо робити ставку на перемогу України, це одна історія. Якщо ж вичікувати того, що Путін переможе і Захід ослабне, тоді це геть інша історія.
Ну, зрозуміло, що, скажімо, цей рух, він є абсолютно правильний, ця динаміка в такому напрямку, але треба розуміти, що, ну, що ви можете взяти, що ми з вами можемо взяти з цього бичка колгоспного Лукашенка або з цього пухлого корейського диктатора. От що з ним говорить, як він, розумієте, в нього руки в крові, обличчя в крові. Його життя не вистачить, щоб розрахуватися за ті гріхи, за ті злочини, які вони вчинили. А оці подібні там Лула да Сільва, бразильський, чи венесуельський, чи ці людоїди, там є ще декілька їх африканських, які плазують перед фюрером московським. Вони ж чудово розуміють, що права на життя в них немає. От. Звідси у них є тільки один напрямок руху – плазувати перед Путіним. А що стосується трьох, Путін, Сі Цзіньпін і Аятола іранський, то тут, розумієте, тут ситуація така, що ми бачимо серед наших партнерів тих, хто настільки перелякані, що самі плазують перед ними. І все це якби ділить світ. От ми живемо з вами в час, коли відбувається така поляризація, коли одні якби збираються в таборі і в осі зла, а інші намагаються сформувати навколо пароля. Пароль – це слово Україна, скажімо, табір, коаліцію добра. Але воно все знаходиться в стані формування. Як ви розумієте, зло дуже швидко збирається, воно як розбита ртуть. Розбились і збіглись докупи. А тут будуть ще певний час дискусії. Дискусії коли ведуться? Коли ще не страшно, або коли не знають, що робити. От частина із тих, хто є потенційними союзниками, які вагаються України, Сполучених Штатів, <clears throat> та те, що називається Рамштайн. Вони ще на сьогоднішній день, скажімо, самі з собою більш дискутують. От, тому цей процес якби затягується. Це закономірність. Не вперше в історії проходить такий процес. Він йшов і перед Першою світовою війною, і перед Другою. Я не випадково зараз сказав світова війна, бо воно вже в повітрі пахне. От така поляризація, воно вже видно, куди ситуацію може вивести.
На жаль. І от що ми бачимо? Ми бачимо, що Китай нині активно виступає за прямі перемовини між Україною і Росією, але швидше за все посередником він вже не буде. У ЗМІ більше роблять ставку на Саудівську Аравію. От як ви вважаєте, чи Китай все ж може в цьому процесі відіграти свою роль? І яку?
З моєї точки зору, Китай у цьому випадку є лише інструментом Росії. Це велика помилка від самого початку була розглядати Китай як посередника, як нейтральну сторону. Перше, як і помилкою завжди було визначати, що Китай може впливати на Росію. Так не було, так не є і так ніколи не буде, поки буде зберігатися те, що ми маємо сьогодні у вигляді Російської імперії. Тепер саудити і їхні можливості. Даремно, що зараз виростає покоління українських політиків, дипломатів, які не бачили фільм «Біле сонце пустині». Оце там ота фраза, що Схід – це Петруха, справа дуже тонка. От, треба це розуміти. І коли будуть далі загострюватися ситуація в християнському світі, то запрошувати посередником мусульманина, ну, давайте на цьому поставимо крапку, я не буду це ілюструвати, бо це, скажімо, скажучи, некоректне, тим більше в свято мусульманське.
Пане Романе, я вам дуже дякую за ваш час, фаховий аналіз подій. Роман Безсмертний, дипломат, експерт з міжнародної політики, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на YouTube канал Романа Безсмертного, коментуйте, залишайте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ставимо крапку і побачимось.